Це казарки білолобі, один із видів диких гусей, які гніздуються в арктичних регіонах, зокрема на островах Свалбард у Гренландії та Північній Росії. Узимку та під час міграції їх можна побачити на узбережжях Балтійського моря, у Нідерландах, Німеччині, Швеції та Данії. Вони легко впізнавані завдяки чорно-білому забарвленню. Біла голова з чорною маскою навколо очей, чорна шия і груди, сіре тіло з темними смугами на крилах. Казарки зазвичай тримаються зграйками або парами, це моногамні птахи, пара формується на все життя. Харчуються переважно травою, листям та іншою рослинністю. На пасовищах вони часто годуються разом із іншими видами гусей. Казарки – перелітні птахи, їхні міграції охоплюють великі відстані – від місць гніздування в Арктиці до зимових територій у Західній Європі. Ці птахи добре пристосовані до суворих кліматичних умов, але їхні популяції залежать від стабільності місць гніздування і зимівлі. У шлюбний період казарки стають особливо обережними. Вони обирають гніздові ділянки на скелястих виступах або островах, де менше наземних хижаків. Гніздо – проста ямка, вистелена пухом і травою. Самка відкладає чотири-шість яєць і насиджує їх близько двадцяти п'яти днів. Увесь цей час самець охороняє територію і залишається поруч. Після вилуплення пташенята дуже швидко залишають гніздо. Вони вже здатні самостійно харчуватись, але залишаються під наглядом батьків. У перші дні життя пташенята вразливі до хижаків, зокрема до поморників, полярних лисиць і великих чайок. Поведінка дорослих казарок у цей час стає агресивнішою, вони відволікають хижаків і тривожно кличуть пташенят у безпечне місце. Казарки білолобі – важливий компонент екосистем Арктики та Північної Європи. Вони також є об'єктом вивчення в орнітології, оскільки їхні міграції дають уявлення про зміни клімату та стан природних середовищ. Попри вразливість до змін середовища, чисельність цього виду наразі стабільна. Це частково пов'язано з охороною їхніх місць зимівлі та відсутністю полювання в багатьох країнах. Сьогодні ми можемо спостерігати їх не лише в дикій природі, а й у міських парках, біля озер і прибережних зон, де птахи адаптувались до присутності людей.
Присутність казарок у природному середовищі має значення не лише екологічне, а й індикаторне. Їхня чисельність, зміна маршрутів міграції та вибір місць зимівлі часто вказують на порушення в екосистемі, наприклад, деградацію прибережних лук або вплив кліматичних змін. У місцях інтенсивного сільського господарства казарки іноді спричиняють конфлікти з фермерами через випас на полях. Проте в багатьох регіонах запроваджено програми співіснування, які дозволяють компенсувати втрати врожаю та одночасно захищати птахів. У Швеції, зокрема на узбережжі Балтійського моря, казарки стали звичним видом для спостереження. Завдяки підвищенню природоохоронної обізнаності дедалі більше людей цікавиться птахами як частиною живої природи, а не лише як фоном у ландшафті. Казарка білолоба – приклад успішної адаптації до змін. Вона не просто вижила в умовах змін клімату й середовища, а й навчилась жити поряд із людиною. Спостерігаючи за ними, ми бачимо не лише красивого птаха, а й складну систему рішень, поведінки, виживання та взаємодії з іншими видами. У кожному русі, у кожному повороті голови логіка, сформована тисячоліттями еволюції. У світі, який постійно змінюється, спостереження за дикими птахами – це нагода зупинитися і побачити щось справжнє. Казарки білолобі нагадують нам про зв'язок із природою, який ми не повинні втрачати. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал підпискою, це допоможе нам створювати ще більше якісного та пізнавального контенту про дику природу.